І вже другі сутки.
Вкусна ковбаска на Пасху.
Добре, да? О, ковбаски беремо. Така ковбаса на Пасху. Так як скоро вже у нас свято, Пасха, і ми вирішили трошки прокоптити м'ясо, трошки ковбаски. І от така апаратура, Даді Смок. І воно, бачите, димом так. Бачите? О, дим. І сьогодні ще в нас буде Пасха. По рецепту жінки постійно в четвер пекли паски. І ось у нас Пасха. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як скоро вже у нас свято, Пасха, і ми вирішили трошки прокоптити м'ясо, трошки ковбаски. Так як я вже говорив, купили такий апарат Даді Смок. Смок. І будемо ми коптити. А зараз я детальніше покажу, що ми робили. Тут є м'ясо вже, а зараз я покажу просто детальніше. Засипається сюди тирса. Ми взяли яблуко. Це прийшло нам з тим тирсою. Просто у нас дощ сьогодні, а ми, бачите, під навісом. Його можна поставити де хочете. І така апаратура, підключили тільки, горить, піддуває, тирса горить і от дим. А дим ось який. Зараз покажу вам. Бачите, дим тут є регулювати, щоб було. О, я так бачу, що нічого таке, що можна не дивитися просто. Бачите? О, дим. Ось там м'ясо наше. О. Оце там у нас м'ясо. Бачите, оце у нас м'ясо. Воно буде коптитися. Вже ми поставимо колбасу трошки пізніше, так як ковбаса скоріше прокоптюється. М'ясо може бути, як то кажуть, прокоптене. Хто любить, щоб м'якіше було, можна трохи в духовку, воно трошки піджариться і ліпше спечеться. Я пробував, дуже смачно виходить. Рецепти в мене є у відео на м'ясо і на ковбаси, як я робив буквально перед Різдвом. А зараз пасочка, так що в мене, як то говориться, багато. Сім'я велика, у нас тут 11 чоловік, і внуки теж полюбляють поласувати, ну, копченим, дідовим копченим. Ще є у нас, звичайно, вільхи, але так можна щепу собі, це з вільхи, щепу можна собі теж робити. Навіть ті самі дрова перепилюєш, перерублюєш маленьку щепу, можна трохи й тирсою. І воно буде непогано. І отака апаратура, бачите, Даді Смок. І воно, бачите, димом так проходить.
О, непогано. Кажу, регулювання є зверху, наскільки можна чуть-чуть пустити. Дим все одно, бачите, більше випуск, менший випуск, нагріється і буде. Дивимося процес нашого копчення. Чекаємо. І у нас процес йде копчення. Вже години 4. Бачите. А це просто взяв, передали нам такі, бачите, така фірма дала таку коптілочку. І будемо пробувати ми ще на рибі. Регулюється, звичайно, тут треба регулювати. Гіркого не буде, зараз поясню, чому гіркого не буде. А от дивіться, бачите, вітель у нас, де є отстойники такі. Оце копчене таке, дивіться, таке копчене, таке мастило аж прямо, бачите, це з дров. Щоб воно не йшло туди, гіркоти не було, бачите? І воно стікає у нас от туди. Зразу туди йшло. Це як був розчин такий для копчення, це не воно, бо дуже сильно поганий запах. Але тут можна взяти ще любу колбасу. Але я вам просто покажу, відкрию. Я брав отаку ковбасу. Бачите, та ще немає, колір трохи дає зверху. Отаку. Вона копчена не була, вона по 100 гривень кіло. Але я її прокопчу, і смак зміниться, звичайно. Міняє, бачите, м'ясо міняє і це міняє. І вже другі сутки, а ми до обіду. І в нас отака, бачите, колбаса. Така колбаса на Пасху. Вийшла отака колбаса. Непогана, своя, так то кажеться. І пробу будуть, так як в мене вже охоловша є, пробу будуть внуки пробувати. Бери пробу. На, бери, Сонь. Бери. О, смачна? Смачна? Ану. Класно, да? О, бачите, не стійся. Ну, ану. Опа. Так, ану, о, помагати хочеш, внук, так? А такі ковбаски маємо, бачите.
І м'яско.
І м'яско. Зараз м'яско знизу. Сонь, ель, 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 ель. Чекайте. Отака. Ще м'ясо. Так що, кому до вподоби, даді смок непоганий для проби. Пробовий, як то кажеться, проба прийшла. Рецепти у мене є перед тим відео. Треба, можна передивитися, ссылка буде знизу. І сьогодні ще у нас буде паска. По рецепту жінки. Постоянно в четвер пекли паски.
Ось такі паски у нас получаться. Кінцевий результат буде на Пасху. Сьогодні вечором, але останнє на Пасху. І ось у нас паска. Бачите, така паска гарна вийшла. В духовці жінка спекла. Печемо кожен рік, прошлий рік тільки ми не спекли. Так як ми були перед Паскою в дорозі, їхали з окупації. А це тепер така паска, ще верх закрашимо і будемо мати. Пробували діти, смачна, бо як внукам не дати, смачненька, добра паска. А так є і ковбаска, як кажеться, і паска. Це є праздники, це є свято раз у рік, як говориться. І ми отак. Тому що купляти, бачу, дорога така пасочка. 70-90, залежить як спече. Є і по 35, є різні. Але все рівно, от бачите, скільки спекли. Самі замісили, звичайно, і спекли. Так що ще яйця покрасяться і можна йти святить Пасху. Всім доброї, як то кажете, смачної і бажано мирної Пасхи. Всім здоров'я, Україні перемоги, ну а всім людям Пасху провести в мирі, щоб вже закінчилось це лихо, яке прийшло до нас на Україну.